Herkese merhaba, або ж всім привіт, це компанія TransAgroMarket, і у нас для вас є чудова новина. Від сьогодні ми розширяємо нашу лінійку брендів тракторів на ще один, на турецький бренд тракторів TUMOSAN. Як ви знаєте, наша компанія завжди працює з найбільшими і з найкращими виробниками. До вашої уваги модельний ряд тракторів TUMOSAN потужністю від 76 до 90, до 105 кінських сил в різних комплектаціях. Від сьогодні ви можете придбати трактора TUMOSAN в компанії TransAgroMarket, офіційного дилера цього бренду в Україні. Але давайте спочатку вам розповім трошки про завод-виробник, тому що завод там дуже великий і в нього дуже цікава історія. Був заснований в 1976 році в турецькому місті Конья. Це серце Туреччини, промисловий центр цієї країни. Завод почав свою історію з виробництва трансмісій по ліцензії Fiat італійських. З 1984 року почав виробляти власні трактора. В 2004 році був приватизований турецьким багатонаціональним конгломератом компанії Albayrak. До речі, це величезна, величезна корпорація, яка виготовляє в якій є від власних копалин до там промислових центрів і кораблів і так далі. Зараз трактора TUMOSAN в Україні вперше. Наша компанія вам їх першими запропонує. Стосовно заводу. Після того, як в 2004-му він був приватизований, він почав масове виробництво, використовуючи різні технології. Але завод TUMOSAN, він пішов трошки складнішим шляхом. Так само можна порівняти з чимось з заводом YTO, тому що трактор TUMOSAN на 96% виготовляється на одному заводі. Тобто від умовно заліза до готового виробу, майже там мінімум імпортних комплектуючих, виготовляється на заводі TUMOSAN в Туреччині. Відповідно, тут двигун TUMOSAN, трансмісія TUMOSAN, мости TUMOSAN, кабіна TUMOSAN і збірка TUMOSAN. Трошки паливна тут Bosch, Німеччина. Це, можливо, одне з небагатьох комплектуючих, які турки сюди імпортують.
Тому ось такий трактор. Не кожен виробник в світі може, особливо в Туреччині, може похвастатись таким показником локалізації на одному заводі, тому що можна піти простим шляхом, ставити туди якісь імпортні мотори, імпортні трансмісії, називати це власним брендом, але це не про цей трактор, це автентичне виробництво на найбільшому тракторному заводі в Туреччині. Даний завод на сьогоднішній день випускає понад 45 тисяч колісних різних моделей тракторів, від найменших до найбільших. Також даний завод спеціалізується на виробництві турецької зброї. Тому понад 100 тисяч двигунів, бронеавтомобілей, тобто це не без участі державних коштів, але тим не менш в Туреччині це номер один трактор по ціні, по якості, по кількості проданих одиниць. Понад 400 дилерів тільки в одній Туреччині. Ці трактора в Україні, ми впевнені, що себе дуже гарно зарекомендують. Ми вам покажемо ту лінійку тракторів, яка, на нашу думку, найоптимальніша з Тумосанів. Ми вам продемонструємо від 76 кінських сил до 105 кінських сил, але 105 кінських сил тут є в різних модифікаціях. Але давайте спочатку вам розкажу про найменшого. До вашої уваги TUMOSAN моделі 5275 потужністю 76 кінських сил. Як ви можете по його зовнішньому вигляді зрозуміти, що це вузькоспеціалізований трактор для садових господарств. Дані трактора в наявності, ви можете придбати в компанії TransAgroMarket, але до чого я? Тут встановлений двигун об'ємом 3,9 літра. І чому наша компанія саме звернула увагу на лінійку тракторів 76-105 кінських сил? На ці моделі завод TUMOSAN ставить однотипний двигун, тобто всі трактора тут з об'ємом двигуна 3,9 літрів. Відрізняється трошки там паливна, турбіни, але модифікація двигуна в цілому тут схожа. По цьому трактору. Він турбований з інтеркулером, з кондиціонером. Тут стоїть механічна КПП, тут другої категорії задня навісна система. Тут досить простора кабіна, але вона трошки дійсно специфічно виглядає, але ж це для специфічних робіт трактор. Вона комфортна, в ній, в принципі, вистачає місця для мене точно, бо я менше, для здорового дядьки точно буде багато місця. Так, тепер давайте вам розкажу про 95-сильний трактор TUMOSAN, модель 52100. 52100 з кабіною. До речі, що цей трактор, що цей трактор можна придбати також без кабіни, але ми радимо з кабіною, тому що в базі кондиціонер, І це для вашого комфорту і зручності набагато краще, а по ціні різниця невелика. Тож, цей трактор. Тут стоїть двигун 3,9 літра, потужність його 95 кінських сил, відповідно 370 ньютонометр крутний момент. Він іде євро 3, ну, стандарт екології. До речі, на всіх них євро 3 стандарт екології. Він відповідно з кондиціонером. Тут стоять прості балочні передні мости, але тут трансмісія 12х12, і тут на порядок вже більше місця, але тут і трошки більші габарити. Тому що основна відмінність цих тракторів, тому що цей трактор він більш універсальний, але так само все ж таки він так само по класифікації відноситься до садових, і його можна використовувати там на фермах і в інших видах діяльності, то цей трактор прям дуже специфічний. Тут навіска на 2200 кг другої категорії. Дуже крутий трактор, є плаваюче положення, циліндри на всіх садових односторонньої дії. Є багато, до речі, ледовських фонарів, трошки притоноване скло. Що мені подобається? Тут рамна кабіна. Відповідно, у вас є форточки, у вас є дверки, які при цьому, ну, скажімо так, менше ризика, що поб'ються. Детальніше про ці моделі ми вам знімемо окремі відео. Дивіться, буде дуже цікаво. А тепер давайте вам покажемо трактора, які в нас найбільше запитують, потужність яких в нас найпопулярніша – це 105 кінських сил. Тут їх аж цілих три модифікації. Давайте вам трошки більше про них розкажемо, буде дуже цікаво. Ходімо. І так, почнемо з найтехнологічнішого TUMOSAN, який ми можемо вам запропонувати. Це преміальна модель 81110 потужністю 105 кінських сил. Тут встановлений двигун рядний чотирициліндровий з чугунним блоком об'ємом 3,9 літра. Але тут бошевська паливна система, навіска на 4 тонни, але якісно відрізняється трактор від інших тумасанів на 105 кінських сил, які тут представлені. Трансмісія. Саме тут стоїть трансмісія Power Shuttle, це турецька розробка, дуже схожа на трансмісію Power Shift з електрогідравлічним реверсом, так само як на Massey Ferguson і на інших преміальних брендах техніки. Цей трактор з кондиціонером, тут європейська сучасна кабіна. Більш детально ми про нього вам розкажемо в огляді, там, про вагу, ну, дійсно 4,5 тонни, це просапний універсальний трактор, який дійсно може посперечатись з провідною європейською технікою, тому що в Турції це номер один і найтехнологічніший просапний трактор. Тепер давайте покажу вам трошки простішу модифікацію. Це в нас TUMOSAN 8110, умовно базова модель. На мою думку, оптимальна, тому що тут співвідношення ціна-якість, він дешевший, ніж преміальний, але тут майже ті самі технології, але тут простіша трансмісія. Тут механічна КПП, 16 на 16, той самий двигун на 3,9 літра, який видає 400 Нм крутного моменту. Тут така ж сама вага, відповідно, дуже схожий трактор. Єдине, що його відрізняє, це просто інший тип трансмісії, простіший. Тут, так, якщо, і, до речі, по задній навісці, тут електро, тут механіка. Відповідно, трошки технологія відрізняється, цей простіший. І для тих, хто ніяк не може розстатися зі своїм МТЗ, але ж бо подобається йому такий, знаєте, олдскульний дизайн, до вашої уваги, ось цей дракон. Ви подивіться на нього, він новий, але виглядає, як будто йому років 40. <laughs> TUMOSAN серії 8005 з механічною коробкою 12х12. До речі, коробка тут Fiat технологія, але це все TUMOSAN. TUMOSAN. А знаєте, де ще коробка 12х12? Ну, ви знаєте нашу компанію, намікати не буду. <laughs> Цей трактор TUMOSAN універсальний, просапний, так само, як і ці три TUMOSAN. У нього дуже крутий дизайн, дуже простора кабіна, дуже простора. З кондиціонером, з пічкою, з хорошими фільтрами. Він важкий. Тут НШ продуктивністю на 40 літрів, тобто дійсно дуже круті трактора. Вони, ні, стоп, на 50 літрів переплутав. Давай заново. Нет. Давай. Давай за НШ. НШ 50? Пацаны говорили 50.
НШ на них заявлено від 50 до 100, непонятно.
50, хорошо.
Та не називай, ну а що я буду розказувати, понимаешь, ти зараз поназиваєш, блядь.
Окей, хорошо. Окей. Тут окрема НШ на гідравліку, окрема НШ на рульове. Така безрамна конструкція самого трактора, але кабіна рамна. Подивіться на цю кабіну. Вона виглядає круто, дуже цікавий, класний колір. Трактор, який, чесно, привертає увагу. Знаєте, ми вже всі звикли до цих сучасних тракторів, але ось такий дизайн виглядає дуже круто. Все просто, все під рукою, досить, досить надійний простий трактор. Також дивіться його огляд. Ми обов'язково вам покажемо детальні огляди кожної з цих моделей, про які я вам сьогодні розповів. Ви можете придбати від сьогодні ці трактора в компанії TransAgroMarket. У нас, бачите, яке чудове поповнення в нашій сім'ї. Тому звертайтесь за такими крутими тракторами до нашої компанії. Ми забезпечуємо на них 2 роки гарантії або ж 1500 мотогодин гарантій. Ціна з доставкою і ціна на них просто сумасшедша шикарна. Вони заходять на ринок, тому ціна дуже крута. Звертайтесь в компанію TransAgroMarket.